Вітаю вас на моєму каналі, я в магазині Аврора. Поглянемо з вами асортимент посуду, кухонне приладдя та багато цікавого. Склянка низька, синього кольору, двісті сорок мілілітрів об'єм, шістдесят чотири гривні. Далі стакан скляний, низький, хвилястий. Стильно та гарно виглядає. Коштує він шістдесят дев'ять. Далі ще стакан скляний, низький, з золотистою окантовкою. Коштує п'ятдесят п'ять. А це келих для вина скляний, кварц, об'єм триста десять мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень. І ще варіант келиха для вина з гранями сто дев'ять гривень. А це вже келих для шампанського, скляний ребристий. Коштує дев'яносто дев'ять. І це келих звичайний для шампанського. Ціна його сорок дев'ять. Далі в нас келих для коньяку, об'єм двісті сорок мілілітрів, сорок гривень. А далі подивимося на чашки. Чашка скляна, рельєфна, гламурна така. Ціна її вісімдесят вісім. А це не менш цікавий кухоль скляний з золотистою ручкою дев'яносто дев'ять. Чашка біла, фарфорова, з золотистою окантовкою та золотистою ручкою сімдесят сім. Чашка фарфорова, синя, шістдесят дев'ять гривень. Кухоль порцеляновий для кави, іде в різних кольорах, двісті мілілітрів об'єм, сорок дев'ять. І останній такий варіант чашки чорної з надписом. Ціна її шістдесят чотири. А це цукорниця скляна з кришкою. Іде зі знижкою вісімдесят вісім гривень. І ще ось такий варіант цукорниці пластиковий з ложкою шістдесят чотири гривні. І ще ось така цукорниця скляна з пластиковою кришкою тридцять чотири гривні. А це пляшка для олії та оцту скляна на сто мілілітрів двадцять дві гривні. А це вже пляшка на п'ятсот мілілітрів об'єм для оцту та олії дев'яносто дев'ять. І пляшка скляна для олії з розпилювачем. Ціна її дев'яносто дев'ять. А це млин для спецій скляний з металевою кришкою. Коштує він вісімдесят вісім. Баночка для спецій скляна з кришкою сорок гривень.
І ще ось такий варіант баночки для спецій, металевий, ціна її тридцять чотири гривні. А це набір різдвяний, лопатка та формочка металева для печива п'ятдесят п'ять зі знижкою. Лопатка кухонна силіконова з пластиковою ручкою іде в асортименті дев'ятнадцять. Кухонна лопатка силіконова з прорізами іде в асортименті сорок дев'ять гривень. Пензлик силіконовий для випічки, невеличкий дев'ятнадцять. А це ложка силіконова однотонна, ціна її шістдесят чотири гривні. Далі у нас ополоник силіконовий іде в асортименті шістдесят дев'ять гривень. Шпатель металевий кондитерський сорок чотири гривні зі знижкою. Шумівка кухонна металева двадцять дві гривні, теж зі знижкою. Лопатка кухонна з дерев'яною ручкою вісімдесят вісім гривень. І ще ложка шумівка кухонна металева п'ятдесят дев'ять гривень. А це ополоник з металевою ручкою. Ціною двадцять дев'ять гривень. Далі у нас іде прес для картоплі металевий шістдесят дев'ять гривень. І ще ось такий варіант преса для картоплі з пластиковою ручкою тридцять чотири гривні. Молоток металевий кухонний для м'яса п'ятдесят дев'ять гривень. А це вже молоток для м'яса дерево та метал сто двадцять дев'ять. Щипці кулінарні металеві. Такий перший варіант тридцять дев'ять гривень. І ще ось два таких варіанта щипців теж металевих. Ціна їх сорок гривень. А це вінчик металевий з пластиковою ручкою двадцять чотири гривні. Вінчик силіконовий з металевою ручкою. Коштує двадцять дев'ять. Вінчик для взбивання напівавтомат металевий шістдесят дев'ять гривень. Далі в нас іде овочечистка металева. Ціна її тридцять чотири гривні. Овочечистка з пластиковою ручкою, мабуть, самий простий варіант п'ятнадцять гривень.
І ще овочечистка двостороння з металевими лезами. Ціна її дев'ятнадцять гривень. І останній варіант овочечистки три в одному зі змінними насадками сімдесят сім гривень. А це ножиці кухонні двадцять дві гривні зі знижкою. І ще ось такий варіант ножиць кухонних на блистері шістдесят дев'ять гривень. Підставка для столових приборів. Величенька така сто дев'ять гривень зі знижкою. Поменше підставка для столових приборів сорок чотири гривні, теж зі знижкою. І ще ось такий варіант підставки для столових приборів п'ятдесят п'ять. А це маслянка кухонна пластикова сорок шість гривень. І ще ось такий варіант маслянки кухонної, теж пластикової, побільше шістдесят дев'ять гривень. А це фруктовниця металева кругла каркасна сто сорок дев'ять гривень. Фруктовниця пластикова, новиночка сорок дев'ять гривень. І квадратна фруктовниця каркасна, ціна їй дев'яносто дев'ять гривень. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!